Буття, 46 розділ, і вирушив Ізраїль і все, що його, і прибув до Бершеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісаака, і промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні, і сказав Якове, Якове, а той відказав «Ось я. і сказав він: Я той Бог, Бог батька твого, не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом, і зійду з тобою до Єгипту. І я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. І встав Яків з Бершеви, і повезли Ізраїві сини свого батька, Якова, і дітей своїх, і жінок своїх, возами, що послав фараон, щоб привезти його. І взяли вони стада свої і маєток свій, що набули в землі Ханаанській, і прибули до Єгипту, Яків та весь рід його з ним. Він привів із собою до Єгипту синів своїх і синів, своїх синів з собою, дочок своїх, і дочок синів своїх, і весь рід свій. А оце імення синів Ізраїлевих, що прибули до Єгипту, Яків та сини його перворідний Яковів Рувим, і сини Рувимові Ханок, і Палу, і Хецрон, і Кармі, і сини Симеонові Ємуїл, і Ямін, і Огат, і Яхін, і Цухар. І Саул, син Хананиянки, і сини Левієві Гершон, і Кегат, і Мерарі. і сини Юдині Ер і Онан, і шела й перець і зерах, і вмер Ер і в ханаанській землі, а сини перецеві були Хецрон і Хамул, а сини Сахарові Тола й Цува, і Йов, і Шимрон, і сини Завулонові Серет, і Елон і Яхвелі. Оце сини Ліїні, що вродила вона Якову впадання Арамейським, та дочку його Діну, усіх душ синів його й дочок його тридцять три, і сини Гадові, Ціфйон, і Гакі, Шуні, Ецбон Ері, і Ароді, і Ар'їлі, і сини Асирові, Їмна і Їшва і Їшві, і Верія, і Сірах сестра їх, і сини Верії, Хевер, і Малкіїн. Оце сини Зілпи, що Лаван був дав її своїй дочці Лії, а вона вродила їх Якову шістнадцять душ, сини Рахілі – жінки Якова, Йосип і Веніямин. і вродилися Йосипові в єгипетськім краї Манасія та Єфрем, що їх уродила йому осна дочка Потіфера, жерця Ону, і сині Веніяминові Бела, і Херер, і Ашбал, і Гера, і Нааман, Ахі, і Рош. Мупім і Хупім і Арт. Оце сини Рахілині, що вродилися Якову усіх душ чотирнадцять. І сини Данові, Гушім. і сини Нефталинумі, Ясхиїл, і Гуні, і Єцер, і Шелеам. Оце сини Білги, що її Лаван дав був своїй дочці Рахілі, і вона породила їх Якову, усіх душ сім. Усіх душ, що прийшли з Яковом в Єгипет, що проходять із стегон його, окрім жінок, синів Якова, усіх душ шістнадцять і шість. А сини Йосипа, що народилися йому в Єгипті дві душі, усіх душ дому Якова, що прийшли, були до Єгипту 70. І послав він перед собою Юду до Йосипа, щоб показувати перед ним дорогу до кошену, і прибули вони до краю Гошен. І запріг Йосип свою колесницю і вирушив назустріч батькові своєму Ізраїлеві до Гошену, і він показався йому і впав йому на шию та й заплакав довго на шиї його. І промовив Ізраїль до Йосипа: Нехай тепер помру я, побачивши обличчя твоє, що ти живий. А Йосип промовив до своїх братів і додому батька свого: Піду й розкажу Фараонові, та й повім йому брати мої і дім батька мого, що були в краї Хананським, прибули до мене. А люди ці пастухи отари, бо були скотарі, і вони припровадили дрібну та велику худобу свою і все, що їхнє було. І станеться, коли покличе вас фараон і скаже, яке ваше зайняття, то ви відкажете скотарями були твої раби від молодості своєї аж до тепер, і ми, і батьки наші, що ви осіли в краї гошен, бо для Єгипту кожен пастух отари огида.